Кожного вечора псалми, псалтир. І сьогодні я пропоную вам послухати псалми сто сімнадцятий, сто дев'ятнадцятий і сто двадцятий. А завтра ми прочитаємо самий найдовший сто вісімнадцятий псалом. Нехай нас Господь благословить читати і розуміти, що Він хоче нам сказати. Псалом сто сімнадцятий. Дякуйте Господу, добрий бо Він, бо навіки Його милосердя. Нехай скаже Ізраїль, бо навіки Його милосердя. Нехай скаже дім Ааронів, бо навіки Його милосердя. Нехай скажуть ті, хто боїться Господа, бо навіки Його милосердя. У тісноті я кликав до Господа, і простором озвався до мене Господь. За мною Господь, не боюся нікого, що зробить людина мені? Господь серед тих, що мені помагають, і побачу загибель своїх ненависників. Краще вдаватись до Господа, ніж надіятися на вельможних, на людину. Краще вдаватись до Господа, ніж надіятися на вельможних. Всі народи мене оточили, я ж Господнім ім'ям їх понищив. Оточили мене й обступили мене, я ж Господнім ім'ям їх понищив. Оточили мене й обступили мене, я ж Господнім ім'ям їх понищив. Оточили мене, немов бджоли, та погасли вони, як терновий вогонь. А я ж бо Господнім ім'ям їх понищив. Дошкульно попхнув ти мене на падіння, та Господь спас мене. Господь моя сила та пісня, і став він спасінням мені. Голос співу й спасіння в наметах між праведників. Господня правиця виконує чуда. Правиця Господня, підноситься правиця Господня, виконує чуда. Не помру, але житиму і буду звіщати про чини Господні. Покарати мене покарав був Господь, та смерті мені не завдав.
Відчините мені брами правди, я ними ввійду, буду славити Господа. Це брама Господня, праведники в неї входять. Я буду хвалити Тебе, бо озвався до мене, і став Ти спасінням мені. Камінь, що його будівничі відкинули, той наріжним став каменем. Від Господа сталося це, і дивне воно в очах наших. Цей день, що його створив Господь, радіймо та тішмося в нім. Просимо, Господи, спаси, просимо, Господи, пощасти, благословен, хто гряде у Господнє ім'я. Благословляємо вас із Господнього дому. Господь Бог, і засяяв Він нам. Прив'яжіте святкову жертву шнурами аж до наріжників жертівника. Ти мій Бог, і я буду тебе прославляти. Мій Боже, я буду тебе величати. Дякуйте Господу, добрий бо Він, бо навіки Його милосердя. Амінь. Псалом сто дев'ятнадцятий. Я кликав до Господа в горі мой своїм, і Він мене вислухав. Господи, визволь же душу мою від губи неправильної, неправдивої, від язика зрадливого. Що тобі дасть або що для тебе додасть лукавий язик? Загострені стріли потужного із ялівцевим вугіллям. Горе мені, що замешкую в Мешеху, що живу із шатрами Кедаба. Довго душа моя перебувала разом з тими, хто ненавидить мир. Я за мир, та коли говорю, то вони за війну. Амінь. І останній на сьогодні прекрасний сто двадцятий псалом. Цей псалом один з моїх найулюбленіших. Він надихає мене і дає велику надію жити.
Псалом сто двадцятий. Свої очі я зводжу на гори, звідки прийде мені допомога. Мені допомога від Господа, що вчинив небо і землю. Він не дасть захитатись нозі моїй, не здрімає твій сторож. Оце не дрімає й не спить сторож Ізраїлів. Господь то твій сторож, Господь твоя тінь при правиці твоїй. Удень сонце не вдарить тебе, ані місяць вночі. Господь стерегтиме тебе від усякого зла, стерегтиме він душу твою. Господь стерегтиме твій вихід та вхід відтепер аж навіки. Амінь. Дякую вам, дорогі друзі, за те, що ви знаходите час послухати Слово Боже. Я дякую всім, хто пишуть, і якої б ми національності не були, з якої б країни ми не були, і я хочу сказати, як говорить наш Господь Ісус Христос, мир вашому дому. І нехай нас Господь по милості своїй усіх благословить миром. Побачимося завтра, якщо Господь продлить наші дні. Мир вашому дому.